Фестивалю української студентської пісні «Київський Гаудеамус» завершилося свято, влаштоване столичною владою. Дипломанти, лауреати та володарі гран-прі, окрім грамот, отримали ще й відповідно по сто, двісті і триста гривень. Фестиваль видався пафосним і фольклорним, а справді студентських пісень було мало. Хоча екзотично лунала пісня «Реве та стогне Дніпр широкий» у виконанні студента з Китаю в супроводі капели бандуристів.
Пісень дуже гарних було, але були і несучасні, тобто е, фольклор, я не знаю.
Дуже багато було фольклору. Ми просто не вважаємо, що це є студентська саме пісня.
Тобто е, не, не зрозуміли взагалі, що, що було потрібно.
Алла Шатайло та Ярослав Стаховський рік тому створили свій дует. Вони кажуть, що зараз студенти живуть не так весело, як колись, і свято майже не відчувається. А коли збираються студентським колом, співають про те, що їх хвилює.
Про, про боротьбу з собою, про боротьбу зі світом, е, про любов також.
Боротьбу з собою, боротьбу зі світом.
У студентських гуртожитках сьогодні вдень було небагатолюдно. Хтось був на заняттях, хтось гуляв, незважаючи на осінній дощ. Майбутній бухгалтер-аудитор Тетяна